Проспект Соборний, сто сімдесят сім. За цією адресою знаходиться магазин техніки. Біля нього зібрались представники інспекції з благоустрою, поліцейські та комунальники. Демонтуватимуть тут незаконно розміщену рекламу. Юристи стверджують, у власниці немає документів на ці конструкції. Прибрати їх сама жінка відмовляється.
Всегда э, комиссия, когда обследует, выдается предписание на устранение. Но в данном случае э, не были устранены нарушения, которые предусмотрены. Переписка с владельцем помещения и э, магазина не дала результатов.
І ось починається демонтаж. Комунальники підіймаються на вишці, спочатку оглядають конструкції, потім приступають до роботи.
И этот самый. Пишем, что в письме.
Поки триває демонтаж, в інспекції з благоустрою кажуть, такі рейди проводять регулярно. Порушників назбирали вже на цілий список.
Людям предлагается привести э, в соответствие с действующим законодательством свои рекламные конструкции. Э, Когда люди слушают и идут в соответствии с действующим законодательством, э, им дается время демонтировать, а потом они подают документы, им согласовывают.
Працівники магазину ситуацію не коментують. Не приїхала на місце і власниця крамниці. Телефоном вона повідомила нам наступне.
Как бы этим занимается моя бухгалтерия, я этим не занимаюсь, вот так вот вот.
Після демонтажу конструкції зберігатимуться на складі комунального підприємства. Якщо власниця надасть необхідні документи, їх повернуть.